До Олександрії надійшов черговий гуманітарний вантаж. 22 червня наша громада отримала вантаж від Кіровоградського обласного гуманітарного штабу для ВПО. Зокрема, до волонтерського центру «Центр допомоги Олександрія» доставили продукти харчування – консерви, мед, солодощі, сухе молоко, макарони, їжу швидкого приготування, а також ковдри, які розподілять між місцями компактного проживання переселенців, йдеться на сайті міської ради. З метою профілактики та захисту здоров'я людей від алергії на карантинні організми Олександрійська районна військова адміністрація наголошує на необхідності проведення комплексу заходів щодо регулярного знищення бур'янів, у тому числі амброзії полинолистої, приведення до ладу прилеглих та закріплених територій, прохання долучити до виконання заходів щодо боротьби з бур'янами та недопущення їх подальшого розповсюдження мешканців територіальних громад, керівників сільськогосподарських підприємств, фермерських господарств, установ, організацій, закладів освіти, культури, медицини тощо, інформує Олександрійська РДА. В Олександрії планують провести поточний ремонт приміщень другого поверху будівлі Палацу культури Світлопільський на проспекті Соборному. Про це йдеться в системі закупівель «Прозоро», інформує Златопіль. Очікувана вартість закупівлі – 1,5 мільйона гривень. Джерело фінансування – місцевий бюджет. У разі успішних торгів виконати ремонт мають до 1 жовтня 2023 року. У Приютівській громаді триває ремонт доріг. Наразі на замовлення служби автомобільних доріг роботи розпочалися на шляхопроводі між Приютівкою та Протопопівкою. Там вже розчистили від ґрунту проїжджу частину. Далі за планом фрезерування, асфальтування, фарбування відбійників та інших елементів конструкції. Будьте уважні та обережні на вказаній ділянці дороги Т-1215 Глинськ, Олександрія, Петрово, зазначено на сторінці Приютівської громади. ГО «Віра» зустріла свій 24-й день народження. Колектив Центральної міської бібліотеки для дітей організував свято для юних підопічних об'єднання. Веселі персонажі подарували не лише дітям, а й присутнім дорослим лавину позитивних емоцій. Захід організовано у межах проєкту «Швидке реагування в Кіровоградській області для задоволення потреб дітей та їхніх опікунів», що реалізується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ у партнерстві з благодійним фондом «Безпечне майбутнє». Йдеться на фейсбук-сторінці Олександрійської бібліотеки.
Волонтерка Ірина Кабанова пише: у цих руках доля не лише нашої країни, можна сказати, що всього цивілізованого світу, які вони натруджені, спрацьовані, і нелегко вже відмити той бруд, який в'ється в шкіру, ніколи, не завжди є чим. Ми можемо трохи подбати про людей, які захищають наші життя, житла, спокій і сон. Дуже потрібні вологі серветки і легкі шкарпетки. Знайдіть кілька гривень, щоб допомогти тим, хто захищає наші життя.